Ну, ми вже більше десятка щук зловили.
Ти не зря сказав, давай покидаємо.
<laughs>
Сестра попередньої, три вісімсот.
Зробили по п'ять закидань і Женя її зловив. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги я пропоную не риболовлю з берега, не риболовлю з човна на малих річках. Сьогодні я знаходжусь в плавнях Дніпра, нижче Кременчука. Рибалити буду по щуці. Яма, бугор, яма, рельєф пречудесний.
Да.
Ну, поки щук тільки на ньому немає.
Щук немає.
Так, давай підійдемо ближче, що ми будемо.
двісті сімдесят один. Та тридцять метрів докинув, якщо там нормально.
Ну, давай, давай, без проблем.
Сейчас по три заброси да, і далі.
Давай, давай, давай. Так що я був упевнений, що я знімаю прям покльовку, все красиво. Знову дивлюсь, камера нічого не, не виключена. Такий щупак. На, на ТТ-шедена. Це по нього. Ультрафіолетовий чотири дюймовий. Такий щупак злий, голодний, на ТТ-шед клюнувший пливи. Такий завалчик із дерев. Там не бував? Мілко там?
Ні, там між деревами яма. О, там гілками все завалено.
А. Якраз з тройниками те, що треба там рибалити.
Да.
Жень, ну я тоді в твою сторону кину.
Блін, двічі била і це саме, не засікла, ти поняв?
Таке було. Зараз засічеться.
Вдогонку два рази.
Ну да, да вона така. Це видно, ну, може і не видно, але цілком можливо, що просто не крупний щупак.
Ну, не крупний, але злий, да.
Не крупний, але злий. Це твоя.
Моя?
Там мені так здається, де. Я ж підмітив, підмітив, де в тебе клюнуло.
Я ж, я ж чую, як ти дьорнувся.
А, <laughs> це, ну, може, може.
А, та це та, що ти випустив, навірно, чуєш? Ну, така, така сама, як ти тільки що випустив. Ну, вона тут і така і є. Куча білі стоїть, і вона оце така калюшечна.
М, да.
Ну, зато это саме.
Знову ТТ-шад.
ТТШ в шахту, да?
Да. Угу. Так.
чотири дюйма ковтає вообще, я в шоке.
<laughs> Такий, такий, так взагалі він дрібнезний. Вудилище Alta Unia тестом п'ять двадцять вісім. На даний момент я вважаю це найоптимальнішим для наявних умов риболовлі варіантом. Ну, і в принципі, <laughs> що я так вважаю, бо взяв одну вудочку з собою в човна, аби не тягти цілий жмуток. От вудилище, в принципі, нове, проте, проте я ним ловив вже, ну, так, достатню кількість часу, я би сказав, щоб розібратися і хвалити це діло. Тактику лову, як і зранку, виглядає доволі таки простим, але, на мою думку, ну, таким правильним, вдумливим і обґрунтованим способом. Тобто ми знаходимо силует, можливо, риби, можливо, ні. Ну, розуміємо, де вона приблизно знаходиться, стаємо на якорі десь там порядка двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Один із варіантів оптимальної дистанції до щуки, щоб її не злякати і легко до неї докинути і обловити. Ну і пробуємо там, як мінімум, закидань по сім, по десять робимо, аби зрозуміти, чи то щука і чи хоче вона клювати. І так, в принципі, все працює не те, що безвідказно, але ну, ми вже більше десятка щук зловили, і я надію, що це далеко не останні рибики.
Даже больше, чем семь метров.
сім метрів, ну не слабо.
Да, тут яма. Ну, таке як мелко щука. Біла ось стоїть.
Угу.
Поэтому ти тут дві щучки і, і впоймав. Ось де вплотну до камиша п'ять метрів.
Угу.
Ось тільки виход начався.
Угу. Ну, дивись, удочка маленька. Зізнатись чесно, я вже скучив за такими хвилями і глісером. Ми так колись давно з другом, так точно так само кинули в одну точку, і, і я думав, що то ми щепилися блеснами. Ну, так би таке, ну, спротив нормальний. Коли він витягав своє блесно, я о, так у мене щука. І там я ж трьошку, мабуть, зловив.
Таке.
Там вона вже як дві приманки прямо йде тандемом, вона не має совісті відмовити. <clears throat> А давай чуть лівіше кинемо. Ну, те, що ми видивлялись, лівіше явно було. Так що, Жень, твій прогноз який?
М.
Ще не знаю. Ні, так як ти подивишся на ваги, то що ж тоді ж не прогноз. <clears throat> Ну, я думаю, що ну, три дев'ятсот.
Так, ну що, друзі. Ну що, друзі, на силу я випутав рибку. Вона мене, як завжди, гризнула. Довелося трошки навіть залічувати пальці. Зараз зважимо. Я думаю, що така десь трьошечка. Може, трошки більше. два вісімсот двадцять.
Та не може бути такого.
Я ж казав, що трьошечка. два вісімсот двадцять.
Чи? Я би я зловив, я б її п'ятеркою би обізвав би.
П'ятеркою? Ні, я ж казав, що це десь трьошечка.
Угу.
Так і є. два вісімсот двадцять.
Ну, гарно, гарно.
Ну, гарно. Гарна щучка. Це вона і клюнула. Але пару контрольних закидів, можливо, там іще десь поряд були, там ми просто не замітили. Тож. Пару закидів. Хоча взяла вона набагато ближче, чим до неї рисував ехолот. Можливо, вона просто брала вдогонку. Ти бачиш, як вона хапанула?
Угу.
Дуже глибоко. Думаю, що вдогонку.
Щойно цікаво, як на мене, відбулася така неординарна, принаймні, подія. Ми десь, та не знаю, хвилин тридцять-сорок тому бачили якусь таку непогану тінь, силует. Ну, відмітили це просто як щука. Вона не клюнула. Ми зробили, не знаю, там три-чотири якори, і там через сорок хвилин сюди знову прийшли, і вона десь в тому ж районі стояла. Ми заякорились і там, мабуть, зробили по п'ять закидань, і Женя її зловив. Ну, певно, що її. Так якби цікаво було спостерігати за, за всіма цими такими приготуваннями. Щось є?
Да, ось ще одна. Бачиш, ось силует, щука.
Ага. Да, ну, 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 ну.
Чітко видно, що щучка.
Угу.
Все.
Якориця?
Да, давай спробуємо. Тролять надо.
Да, тролінгіст.
Це цікаво. Тролить та ще й на вес.
Ні, ну тому хто з веслами, може і не так цікаво, але ну якби спортивно.
Можна було б більше обкидати на джиг.
<laughs> Ну, да.
Ну, бачу, у них дуже така довірлива компанія. Один тролінгує, другий на веслах.
Вони міняють.
А, не знаю. Всі ж такі, ну, якби недовірливі щодо морковки. А от ультрафіолет і <laughs> Sawamura там ще. Я прям уже аж трошки скучив. Ну, хоч там півгодини тому назад ті два щупака класно, да, іменно такими злющими.
За покльовками.
Якийсь там
Так, а я зараз поставлю щось
прижимчик.
на більшій вазі, бо я не докидаю, здається, туди, куди треба. Це краще летить, знаєш.
Угу.
десять грам летить краще, ніж вісім.
Угу. А два кілограми важче, ніж один. Ось ось справа.
А це?
Mm. Бугорки.
Тіні немає і дуже великий.
Угу.
Вряд ли то щука такого розміру.
Ну, да. Тривога. Женя каже, що пташки з нас сміються.
Здіваються, ригу. Вона
Ми нормально половили, що їм там сміяться.
зараз же не клює.
Ну, зараз не клює.
Зараз же не клює.
Ще раз клюється, може. Ну да, там силует такий, що точно десятка. О, може, рухалася нам назустріч.
Ні, ми повертали, могло просто розтягнути.
М.
Ехолот розтягнув зображення.
Прийдеться зловити і подивитися, хто то був. Підтримуєш таку ідею? Ми підтримуємо, щука не підтримує.
Остання година лову. Хотілося б її провести над насиченою яскраво і виважуючи здоровенних щук, але їх, схоже, немає. Ну, це, мабуть, що красномовно говорить про те, що ну, от прямо зараз вона не активна і просто не вийшла на чисте, і ми її, відповідно, не бачимо, ну і впіймати також не можемо, на жаль. Але ще є час. Ну, якщо коротенькі попередні підсумки, то е, майже вся щука була спіймана на глибинах порядка чотирьох метрів. Е, ну, останні дві на даний момент, мабуть, на глибині там п'ять-шість. Тобто не на ямах, не на бровках. Хижачка виходила з таких, ну, очеретяних заростів, виходила на достатньо таку класичну, мабуть, що глибину, чотириметрову, і там чатувала за стайками, мабуть, що дрібної риби. Ну, принаймні ми і дрібну рибу бачили в ехолоті, ну і, відповідно, щук, які за, за цими <laughs> дрібнотою е, чатували. От. Е, по приманкам, ну, з того, що ми з Женєю спробували, загалом то від трьох, мабуть, з половиною дюймів до п'яти дюймів це було, в принципі, нормально. Е, ну, мені, наприклад, поки що складно сказати, що краще, наприклад, п'ять дюймів чи чотири дюйма. Ну, можливо, це залежало від приманки, можливо, навіть від того, хто перший потрапив в поле зору щуці, яку ми бачили на ехолоті, ну і на неї орієнтувалися. От, якби такі висновки. Мені отак якраз, ну, комфортніше дивитися.
Отак?
Да, да. Ну, і зелений все зрозуміло, ну, якщо, якщо є риба, <laughs> як нема, то колір.
Ти можеш точку ж поставити і переключатися з палітри на палітру і подивитися, як вона виглядає в тій чи іншій палітрі.
Але, ну, правильно, так максимально природньо. Буде щука. Бровка то тут, а там, ну, де в мене була тільки що клювачка.
Ну, там я точку поставив, показує три-шість метрів. Под нами ровно два.
Ну от. Ну да. Ну, так я ж, правильно, я ж кажу, що там, по ідеї, не мало нічого за щось зачіплятися.
Ми на бугру стоїмо.
Повинна риба була бути.
Не помню, нічого не видно. Ти ж бачиш, під вечір вообще рот закрив.
Та ну да.
Хорошо, що хоч днем вона є. Чи утром, блін, вона.
<laughs> Що він нею відкривався. То ти що? Я бачу. Нив, нив на нив.
О, покльовочка, друзі, була. А камера була виключена. Ну я покажу вам, що там за риба. <laughs> Щось я без надії кидав. Ми побачили щуку по ехолоту. Льоша каже, давай покидаємо. Та кажу, вона не дуже велика. Ну давай покидаємо. І буквально на третьому забросі долбанула і походу, і походу велика. Льоша, там хороший крокодил.
А.
Диви.
Я о, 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 о.
Там хороший крокодил.
Так що мені роздягатися ж? <laughs> Да.
Ти не зря сказав, давай покидаємо.
<laughs> Так в мене ще й покльовочка там була ж.
Ох, диви он, які буруни.
Та я бачу.
Там хороша риба, а я не знімав. Ну, вибачайте, друзі.
О, хороша.
Чесно кажучи, надії було небагато, що то щука.
Хороша щука.
А воно оказалось гарна щука.
Угу. Я даже розгледів її піявки. Чи той піявки?
Да, там вона в язвах. Язва є, одна чи великі.
В'яза.
Не знаю. Кстати, останні рази... Ой, блін, багатенько щуки було в язвах.
Угу.
Уй, які на ній язви.
Хороша.
Ну, щука хороша.
Да, чотири плюс точно. Ну, я би в мене, я б сказав би, що шестерочка, но будемо відвертими. Давай, давай, ну, у мене.
Не хоче вона в подсаку, вона ще хоче погуляти.
<laughs> Ну, може зараз розклеїться, ти гратимешся з цією.
Єсть.
Хороша.
Хороша. Скільки? Ми останні, мабуть, години дві без риби були. І ось нарешті.
Да, да, да.
Да, це така десь четверочка, да?
Угу. Та я думаю більше. чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, думаєш?
А ти?
Не знаю.
Я не знаю.
Сестра попередньої, три вісімсот.
Та не можу таке здорово. Да, три вісімсот. Угу.
Блін, ну язва на ній, конечно. три вісімсот, така, як і попередня.
А я дякую вам за увагу. Такою сьогодні в дніпровських плавнях вийшла риболовля. Е, напрочуд результативна, така своєрідна, для мене незвична, але по-справжньому класна. Я гарно половив, ну, не дивлячись на те, що крокодилів не було мною піймано, але ну, не менше, мабуть, десятка щук зловив, і, і ну, я <laughs> отримав колосальне задоволення, і тим більше от в дзвінку в вудку такі клюваки сьогодні були, це просто <laughs> крутезна річ. Я ловив ТТ-шедами і бейтбрізовськими і Sawamura OneUp Shad, більш нічого іншого не ставив. І загалом був, ну, як на, на мою думку, все якби працювало так, як треба. Це були приманки від чотирьох до п'яти дюймів, ну а на глибини, на глибинах порядка чотирьох метрів стояла щука. Ну, завдяки Жені, його вмінню тут розпізнавати всі місцеві <laughs> подробиці на дні і щук, ми доволі швидко їх знаходили, хай невеликій кількості, але вони клювали, ну, такі дрібненьких там до кілограма, ну, там сімсот-вісімсот було значно більше, вони були відпущені. Ну, а от таких кілька гарних, у Жені взагалі он дві четвірки, у мене там піддушечка найбільша і там.
У тебе все попереду, частіше приїжджай на рибалку.
<laughs> Да, я ще, я ще молодий, <laughs> але, але ви круто провели час. Так, Жень, так ти мене ще раз запрошуєш? Давай, якщо, бо я готовий.
А скільки разів я тебе вже запрошував?
Та, та, зап...
Нарешті ти спокусився моїм черговим сто першим запрошенням і нарешті приїхав. Уже коли майже закінчився сезон, через десять днів почнеться вже заборона на вилов щуки.
Та не, да, не майже, мабуть, я вже закінчив, бо ще морозець, та і все на тому завершиться.
Да. Попереду морози, тож, можливо, в мене те, теж остання риболовля, але я тобі дякую, що ти приїхав. От, класно порибалили, дякую за компанію. Все було просто чудово.
Да. Ну, і- а я ще дякую вам, шановні наші глядачі, підписники. Е, радий буду прочитати ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!